Доброго вечора. Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять третього року. Новий рік для нас розпочався атаками ракет та шахедів. Ми тримаємось і віримо у З С У. Навіть якщо у нас немає світла, ми все одно бачимо і знаємо, хто нас атакує. Та що таке руський мир. З новим дві тисячі двадцять третім роком, велика нація українців. Сьогодні у мене на обзорі аркуш «Щедрик». Опис. Україна подарувала світу один із найважливіших символів Різдва – пісню «Щедрик». Всесвітнє визнання фольклорна композиція набула завдяки талановитому аранжуванню українського композитора Миколи Леонтовича. Вперше «Щедрик» Леонтовича виконав хор Київського університету в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а за декілька років у тисяча дев'ятсот двадцять другому році його заспівала Українська республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця у Карне-, у Карнегі-Холлі в Нью-Йорку. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому року американський композитор українського походження Пітер Вільховський створив англійську версію текста української різдвяної колядки, і «Щедрик» став відомий як Carol of Bells. На ескізі до поштової марки художник Миколай Кочубей проілюстрував «Щедрик», пісню про ластівку, що летить до Господи, про провістити щасливий та багатий рік для родини. Художник Микола Кочубей, тираж двісті тисяч примірників, номінальна вартість W, номер за каталогом Укрпошти дві тисячі двадцять другий, розмір марок чотири на чотири, колір комбінований, тиснення фольгою, кількість марок в аркуші чотири. Вот такой, такой це лист. Вот можна побачити тиснення фольгою. Ну і з обратної сторони клей. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!